Ой, как, панове! Збір на новий звіт! Відкриваємо підвал! Рятуємо світ! Сидить в підвалі, п'є своє пиво, дивиться від пацанки до панянки мрійливо. А чат летить, летить, несеться, і кожен другий Лебігович зветься. Він не стрімер, народний герой, збирає мільйони на новий рой, кричить «Пака!» Сльозу пускає і знову банку на ЗСУ закриває. Лебігович, наш кандидат, відкрив на помсту новий збір казка. Лебігович веде нас бій, із кухні прямо в Капітолій свій. Не треба нам трибуни обіцянок, лиш пиво, пака і нічний сніданок. Він наша сила, він наш президент, найкращий в світі інтернет-агент. Інтернет-агент! Інтернет-агент! Він не хотів, його народ заставив, на праймеріз усіх за пояс ставив. Його програма чиста і проста: зібрати гроші, вигнати хробака. Його дебати — це просто розрив. Ти що, дебіл, головний мотив. І кожен донат — це голоса, навколо нього фанатів гроза. Лебігович, наш кандидат, відкрив на помсту новий збір казка. Лебігович веде нас бій, із кухні прямо в Капітолій свій. Не треба нам трибуни обіцянок, лиш пиво, пака і нічний сніданок. Він наша сила, він наш президент, найкращий в світі інтернет-агент. Інтернет-агент! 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 Лічильник крутиться, чат божеволіє! Робите сотку! Народ воліє! Ще трішки! Ще трішки! Ще один донат! Він плаче! Плаче! Буде результат!
Пацани, ви що, дебіли? Пацани, ви що, дебіли?